Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. двадцять п'ять хвилин тому підлодка «Старий Оскіл» повністю затонула в бухті Севастополя. Не допомогло нічого. Половину екіпажу зникла, половина загинула, пише телеграм-канал «Морський Вовк» з посиланням на анонімного російського моряка. Паралельно з цим Русі ж сьогодні вночі заявили, що знищувала морський безпілотник в двохсот тридцяти семи кілометрах на південний захід від Севастополя. Тобто кораблі некрасиво стоять біля Туреччини і чекають зерновози, які йдуть в українські порти, пише Альона Балаба. Показують, нібито, що вони головні в Чорному морі, не вийде весь Чорноморський флот, так званої Р Ф має бути потоплений. Крапка. На болотах сьогодні також прилетіло по Москві. Безпілотник по центру. Перелякані окупанти влаштовують коко в пабліках. У вантажному терміналі Новоросійська прямо зранку пожежа і сильно бахкає. У Нижньому Новгороді перед будівлею Ф С Б вивісили величезний український прапор. Каже, що на проводах висів пакети, які пориву вітру розкрився, і на тобі вже все є Україна. Так гра, а що там ух, помінялося на що палає на болотах. Дякуємо Збройним силам України за нашу спокійну ніч. Добрі новини, переможемо, резюмує Балаба. Чорноморський флот Р Ф ховає кораблі в бухту Голландія у тимчасово окупованому Севастополі. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», передає Укрінформ. Чорноморський флот Р Ф ховає кораблі в бухті Голландія у Севастополі, йдеться в повідомленні. Чорноморський флот, який колись був гордістю російського військово-морських сил, зазнав катастрофічних втрат у війні в Україні, втративши понад тридцять відсотків військових кораблів, пише для дев'ятнадцять сорок п'ять екс-офіцера піхоти армії США, доктор філософії та військовий експерт Брент Іствуд. Знищення Чорноморського флоту почалося із затоплення крейсера «Москва». Згодом атаки безпілотників і високопосточні корабельні ракети України підірвали військово-морські операції Росії. Флот зараз функціонально неактивний, нездатний завдавати ракетних ударів або поповнювати російські сили на півдні України. З відновлення торгівлі українським зерном військово-морська стратегія Росії зазнала краху, що стало однією з найбільших військових невдач Путіна в конфлікті. Морська війна змінилася назавжди. З часів Кримської війни Росія вважала Чорне море російським озером, яке належить імперії. Це стратегічна водойма, яка мала бути ареною домінування російського флоту під час війни в Україні. На початку війни російський флот мав перевагу, були навіть припущення, що він може провести десантну операцію і захопити Одесу. Однак ці прогнози не справдилися. Реальність виявилася іншою. Конфуз для військово-морських гілки Путіна почався з втрати флагмана Москва, сучасного ракетного крейсера, який був гордістю флоту. У квітні дві тисячі двадцять другого року українці потопили його протикорабельними ракетами «Нептун», отримавши величезну асиметричну та інформаційну перемогу. Відтоді ситуація лише погіршувалася. Росіяни втратили чисельні кораблі Чорноморського флоту, включаючи п'ятнадцять із тридцяти шести бойових одиниць, переважно через атаки безпілотників, коли Чорноморський флот міг запускати крилаті ракети по Україні, але тепер самі кораблі змушені залишатися поза зоною ураження українських ракет. Це стало для російського адміралів несподіванкою. Україна, не маючи потужного військового флоту, змогла позбавити росіян ініціативи і контролю над морем. Спочатку, після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, наші росіяни повністю взяли під контроль порт Севастополь, що давало їм значну стратегічну перевагу, але після великих втрат вони змушені були вивести кораблі з Криму, фактично програвши битву у Чорному морі. Українські безпілотники та крилаті ракети виявилися надзвичайно ефективними. До війни у Чорному морі було сімдесят чотири російських військових кораблі. Зараз Росія втратила понад тридцять відсотків з них. Британське міністерство оборони навесні дві тисячі двадцять четвертого року заявило, що Чорноморський флот став функціонально неактивним. Це означає, що російський флот не в змозі бомбардувати українські міста та постачати підкріплення в південну частину України. Водночас Україна змогла повністю відновити морську торгівлю, фактично поклавши край російській блокаді. Колись Чорноморський флот був важливим елементом путінської пропаганди після анексії Криму, але на практиці він виявився не переоціненим, і Путін, і його генерали не передбачали, що українські ракети і безпілотники виведуть з ладу їхній флот у Чорному морі. Чорноморський флот спочатку мав завдавати ударів калібрами, створюючи ефект шоку і страху для України. Однак після великих втрат росіян довелося змінити позицію флоту, що позбавило їх цієї можливості. Розгром Чорноморського флоту Росії став важливим уроком для військово-морських сил США та НАТО. Протикорабельні ракети та безпілотники довели, що можуть суттєво обмежувати морську присутність навколо значно потужнішого флоту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.